11 серпня Чернігів проводжав в останню путь Марину Гриценко з позивним Мері. Вона була бойовою медикиною 3-ї окремої штурмової бригади. Мері загинула 7 серпня під час виконання бойового завдання. Її життя забрав ворожий безпілотник. Марина Гриценко народилась в селищі Ріпки, що на Чернігівщині. Закінчила місцеву школу, а згодом історичний факультет Чернігівського колегіуму імені Тараса Григоровича Шевченка.
Марина була дуже творчою особистістю, вона любила мистецтво, вона чудово малювала, вона була дуже талановита.
Понад 15 років Марина Гриценко працювала в Чернігівському обласному художньому музеї імені Григорія Галагана. На початку повномасштабного російського вторгнення та наступу на Чернігівщину Марина разом із донькою переїхала жити до художнього музею, щоб у разі небезпеки мародерів зберегти експонати.
Коли почалося ось повномасштабне вторгнення у 2022 році, вона велику роль відіграла в збереженні культурної спадщини Чернігова і України, тому що вона фактично під час облоги Чернігова знаходилася в приміщенні Чернігівського обласного художнього музею.
У 2021 році разом із донькою Марина вступила до української скаутської організації «Пласт». У лютому 2023 року Марина Гриценко стала стрільцем-санітаром у складі 3-ї окремої штурмової бригади, мала звання молодшого сержанта. Як бойовий медик брала участь у боях за Харківщину.
Коли я дізналася, що вона пішла в ЗСУ, для мене це було шоком. І коли я побачила її світлину у формі, я молилася за неї, я дуже боялася, що вона загине.
У травні 2025 року Марина Гриценко отримала орден за мужність третього ступеня за те, що довела свою відданість і хоробрість, рятуючи побратимів на передовій. Вранці 7 серпня 2025 року разом із двома побратимами Марина Гриценко загинула під час виконання бойового завдання на фронті внаслідок атаки ворожого дрона.
У мене немає слів, це жахлива втрата для нас всіх. Марина була неймовірна, неймовірна жінка, неймовірна людина, дуже патріотична, дуже віддана Україні.
11 серпня в Катерининському соборі Чернігова відбулося прощання з Мариною Гриценко. На церемонії були присутні рідні, колеги, побратими, представники Пласту та жителі Чернігова. У Марини Гриценко залишилися 15-річна донька та батьки.
Україно! Україно! Свята мати героїв! Свята мати героїв! Зійди до серця мого! Зійди до серця мого! Прилинь бурею вітрів кавказьких! Прилинь бурею вітрів кавказьких! Шумом карпатських ручаїв! Шумом карпатських ручаїв! Боїв славного завойовника батька Хмеля! Боїв славного завойовника батька Хмеля! Свята! Свята! Могутня! Могутня! Соборна! Соборна! Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Україна!
Понад усе! Україна! Понад усе!